Привіт! Мене звати Настя, я вітаю тебе на своєму каналі. Знаєте, за моє таке довге життя, да-да, довге, дуже довге, що піпець, я побувала в різних таких ситуаціях, була в різних колективах, серед яких, де я спілкувалася з різними людьми. Як не дивно, всі ці ситуації дуже сильно мене травмували як людину, особливо це відбулося на такому психологічно та моральному рівні, будемо казати так. Сьогодні я вам хочу розповісти про ситуації, це навіть не ситуації, це, напевно, три історії, які пов'язані з одним проміжутком. Це період, коли я займалася професійно танцями десь приблизно 10 років. Давайте перед тим, як я вам почну розповідати ці історії, ми з вами трішечки робимо ось так. Я буду називати колектив, наприклад, буде колектив «Веселка». Просто буду казати, там ходила в «Веселку», «Веселка», «Веселка», тому що саму назву колективу я казати не хочу, бо, можливо, люди, які ходили разом зі мною на танці, побачать це відео і потім мені почнуть щось писати. Тому, аби, так би мовити, не було жодних до мене претензій, я просто назву колектив «Веселка». Ну а що? Прикольна назва. <laughs> Знаєте, на цей колектив я, як я вже казала, потратила 10 років з 10 років, на які я ходила <laughs> професійно на танці, як це дивно не звучить. І що я вам можу сказати? Для мене за ці 10 років цей колектив став ніби сім'єю. Це була моя третя сім'я. Бо, як ми знаємо, в школі нам що кажуть? Правильно, школа – це твоя друга родина, вчителька – це твоя друга мати. Ось ніби таке саме відчуття відбувається у мене в колективі, в танцювальному, і ніби хореографи – це ніби наші треті, виходить, батьки. Ого, оце я даю, одна дитина, ні, ну не одна дитина, ну все-таки. В мене було троє батьків. Це щось неймовірне. <laughs> Так. Ну що ж, ось така от історія. Вивчаючи один із танців, для нього потрібно було зробити один такий гімнастичний рух. Це коли ти стаєш на, ну, от сюди. Коротше, для того, щоб вам не пояснювати, ось З час ось цього руху ти стаєш на цю частину. І так виходить, що коли ти стаєш, то ти можеш собі перекрити ось шию, тобто тобі буде складно дихати. Ну, це інколи може бути, такого може і не бути. Тож, до чого я? І ось коли ми тренуємося, так було, що нас постійно, як сказати українською, коротше, нас ганяли дуже сильно, ми дуже сильно пахали. І от під час цього руху ми декілька разів одне й те саме повторювали, бо в нас от буквально через декілька днів буде, якщо я не помиляюся, буде концерт, пов'язаний з Новим роком, де ми повинні були танцювати цей танець. І в цьому танці є ось такий рух. І от я стаю в цей рух, і нам кажуть, типу, порахували, і все, ми повинні зійти. І коли я пам'ятаю, як я повністю, у мене ноги лягли, я лежу, і на якийсь час я просто, щоб ви розуміли, я лежу, і у мене перед очима отак от все темнішає. Я нічого не чую, нічого не бачу, нічого не відчуваю. Я навіть не знаю, скільки пройшло часу. Для мене це була секунда, а в цей момент могло пройти, не знаю, хвилина, дві, три, може чотири, я не знаю. І коли я вже починаю відчувати своє тіло, свої руки, свої ноги, починаю все чути, там, ну, тобто до мене приходить відчуття, я гадаю, що в той момент я втратила свідомість. От просто-напросто втратила свідомість, бо, напевно, або ж неправильно зробила сам рух, або ж щось таке трапилося, що, можливо, дихання дуже сильно мені не вистачило, і тому я втратила свідомість. І коли я прийшла до тями, знаєте, що відбулося? Ви просто не повірите. Мій хореограф, наприклад, назвемо її, як нам її краще все назвати? Давайте Квіточка, так? Буду її назвати Квіточка. Тож, моя, що це? Тож, моя хореограф Квіточка, буду просто казати краще Квіточка. Чи я така весела? Мене це травмувало, а я тут сижу, вам це тут. Окей, треба постійно бути на позитиві. Тож, Квіточка, замість того, щоб підійти, подивитися, чи все добре, чому я лежу. Ну, тобто, я не знаю, скільки пройшло часу, може трошечки пройшло, але з тим, що відбулось далі. Тож, Квіточка, замість того, щоб підійти спитати, що трапилось, вона починає на мене кричати, казати, типу, <laughs> Назива моє прізвище на весь сцену, це було на сцені, на всю сцену кричить, типу, чого ти лежиш, чого оце всі там роблять це, а ти лежиш, і те, сє, п'яте, десяте. Ну, тобто вона починає на мене дуже сильно кричати, я лежу, я не розумію, що відбувається. Я щойно лежала, я не відчувала нічого, і тут бац, на мене ні за що починають кричати. І це мені так сумно після цього стало. Знаєте, чому мені після цього ще сумно стало? Тому що після цього випадку, коли мені стало погано, і, як я пам'ятаю, я на той момент була однією з перших, хто ось так втрачав свідомість, саме неправильно роблячи ось цей трюк або подібні трюки. Після цього просто інші дівчата, тих, яких, як я думаю, любили більше за все, почали також втрачати свідомість, але в цей момент вони не просто втрачали свідомість, але й в них, як це сказати, коротше, їх починало тряхти. І от до них прям підходили, там прям все добре, заспокоювали, там казали відпочинь і все. І тут я втратила свідомість, пролежала декілька хвилин, напевно, вам навіть не відповіла взагалі. І що я отримую? А нічого я не отримую, розумієте? Я нічого у відповідь не отримую. Я просто лежу і на мене кричать не за що. Просто через те, що я втратила свідомість. Ви скажете, ну Настю, ну звідки ж квіточка могла знати, що тобі в цей момент стало погано? Ну, навіть якщо вона не знає, що мені погано, ну замість того, щоб крикнути, подивилася, що вона просто лежить, спитати, все добре? Або чому ти лежиш? Може, я скажу, ой, вибачте, там, те і се. Я б могла б сказати, що я не знаю, так трапилося, що в мене в очах потемнішало, я от буквально лише зараз все почала бачити. Ну, чому на мене потрібно було накричати? А, ну, дивне питання, чому ж на мене треба було накричати? Бо, напевно, я ж не улюблена дівчинка. Ні, у нас є кращі дівчата. Я взагалі не розумію, чим я настільки була поганою. Тим, що я не можу робити якісь рухи, або те, або се. Ну, come on. Я пішла на танці, мене мама відправила на танці через те, що лікар, якщо я пам'ятаю, це фізіотерапевт, якщо я правильно пам'ятаю, сказала, що мені потрібно ходити на танці для того, щоб підтримувати своє здоров'я. От я й пішла на танці. Я займалася танцями, спортивними танцями. Так, вони складні, але все ж таки. І знаєте, і мені було сумно з того, що ти 10 років втрачаєш в цьому колективі на те, щоб тебе не поважали взагалі, тебе просто принижували і все інше.
Ви скажете: Настю, ну чому ти не пішла з колективу? А я не знаю, чому я не пішла. Просто не знаю, чому я не пішла. У мене були думки піти, в мене були, типу, ми з мамою якось ідемо, і мама каже, чого ти не підеш? Я кажу, я не хочу. Мам, я не хочу. Я і хочу, і не хочу. Тому що в мене там були люди, з якими я спілкувалася. Але це вже, якщо вам цікаво, я вам розповім. Що ж там таке сталося? Що я не хотіла і хотіла ходити. Що ж там таке? От така от історія, я не знаю, вона, можливо, була дуже коротенькою, але мені хотілося висказати вам ось стосовно цієї історії. Бо вона більше за все мені так було неприємно з цього. Ось ще така історія. Я декілька разів з колективом їздила за кордон, точніше сказати, 2 рази. І це було перед першою поїздкою, коли ми їхали до Німеччини. І ми відпрацьовували один танець. Я ж правильно пам'ятаю, це ж було перед тим, як ми поїхали за кордон. Знову сама з собою розмовляю, як завжди. Ми поїхали за кордон, і ми перед цим відпрацьовували один танець. І в цьому танці був такий рух, що потрібно було зробити колесо не на руках, а на ліктях. Тобто ми ставали ось так на лікті і робили коло. У мене він дуже сильно не виходив, бо мені страшно було так робити, а вдруг я головою вдарюся, а вдруг те, се, п'яте, десяте. І мені сказали залишитися вже, відпрацювати. А у мене така проблема, що я забула про це. Просто з голови вилетіло, знаєте. Або я тоді забалакала з дівчатами, або ще щось. Я так пішла додому. Наступний раз, коли я прийшла на тренування, я просто, щоб ви розуміли, я таких слів понаслухалася від квіточки. Просто я не знаю, мені так було на той момент погано через те, що я не залишилася відпрацювати рух, а вона залишилася і потратила свій час. Я така сижу. Ви розумієте, я мала, скільки мені тоді було років? Років 10. Типу, я дитина. На мене кричать через те, що я забула залишитися і все, і якби... І я не розумію, що робити. І кричать через те, що я просто не залишилася відпрацювати. І виходить так, що ми по декілька разів відпрацьовували один і той самий рух, один і той самий танець. І мені так було Соромно перед іншими, бо, знаєте, ну от прикиньте, якщо ви от ходите на танці і тут через когось ви одне і те саме, ну, типу, ви танець пройшли повністю, вам не кажуть, що все погано, все добре, а ви ще 10 разів повторюєте. Звичайно, ви будете злі не на те, що вас хтось ганяє, а злі на людину, через яку це трапилося, бо вам перед танцем сказали, що там той винен, тому повторюємо декілька разів. І от після цього на мене майже більшість половина колективу, ну, не самого колективу, а більша половина моєї групи мене просто-напросто недолюблює. Досі, мені здається, недолюблює. Ну, я не знаю. <laughs> Привіт. І, знаєте, після цього в мене з'явилася дуже погана звичка. Я завжди перевіряю все повністю. Ну, не лише через це, але це одна із причин, чому я коли уходжу, я завжди передивлюся повністю там в Вайбері або в Телеграмі, чи не треба мені залишатися, чи не треба те, чи не треба се. Це досі таке відбувається. Тобто я можу забути, що мені сказали залишитися, там, наприклад, коли я навчалася, я могла забути, що мені можуть сказати, тому я по 100 раз перевірю, якщо нічого не написано, піду додому. Або ж просижу до, не знаю, до скількох, і потім піду. У мене така ж ситуація була і з роботи. Ой, про роботу я просто мовчу, коли я працювала. Це був просто якийсь жах, просто. Я якось вам розповім про те, як я працювала вчителем. Це, ну, не вчителем, ну, в школі, коротше, працювала. Я зніму на це окреме відео. Я не буду вас питати, чи треба його знімати, чи не треба. Я просто його зніму для того, щоб вам висказати все своє, отак от вилити на вас. Вибачте мене, будь ласка. Ця історія відбулася буквально за декілька, або ж за рік, або за два, але ця історія відбулася за, там, буквально декілька, там пройшло якийсь час, і я пішла з колективу. Це відбулося після того, як Квіточка пішла з нашого колективу, і на її місце прийшла інша хореограф, яка в нас ходила до веселки, була в самій першій групі. Назвемо її, не знаю, як її краще за все назвати. Давайте, Сонечко. Буде вона Сонечко. От, прийшла до нас Сонечко, і вона стала нашим новим, ну, керівником і все таке. І от на якийсь, здається, фестиваль, ми до якогось фестивалю готувалися, і ми готували танець. І так вийшло, що в цьому танці мені Дівчинці, на той момент дівчинці, яка важила десь майже 50 кілограмів, можливо, навіть менше, я не пам'ятаю, але я тоді була дуже худенькою. Розумієте? 20, господи, <laughs> 50 кілограмів, ростом метр, скільки? Метр 50, метр 50, метр 50, метр 60. Ось у цей період я точно не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що я тоді була худенька, така стройненька, але не дуже висока. Мені треба було тягти. Так, давайте подумаємо. О! <laughs> Згадала, як я його <laughs> записала, аби не забути. Чайок. Будемо назвати його чайок. Тож, мені, ось цій от малесенькій дівчинці, потрібно було тягти чайка. Ну, там просто таке, типу, як сказати, такий рух був, що ти встаєш і ти ніби його тягнеш. І я не можу його тягти, бо він, мені здається, був в 2 рази більше за мене. Вибач мене, будь ласочка, якщо ти будеш дивитися, чайок, якщо ти зрозумів, що я кажу про тебе, вибач, що я так сказала, бо, ну, я зараз трішечки перебільшую, але це для того, аби ви розуміли, на той час моє відчуття, коли ти тягнеш щось, що не можеш підняти. Мало того, в мене просто руки, ну, слабкі, я не можу там нічого підняти. Типу, коли я йду з магазину з пакетами, я намагаюся все скласти до себе в рюкзак, бо мені на плечі легше щось вдягти, чим нести ось так от в руках. І от мені треба тягти ось цього чайка, а я його не можу тягти, бо він важкий. І тут на мене починають дуже сильно волати. Я стою, не понімаю, я його не можу підняти, а на мене кричать, що я щось не так роблю, що чого я не можу його протягти. Я стою така, чуєш ти? Як я її там назвала? Сонечко! Чуєш ти, сонечко, чого ти на мене кричиш? Це в мене так, в голові була така думка. Даже не так, це не в голові була така думка, це в мене така думка була на той час, коли я це почала пригадувати. Тобто це зараз я можу так, типу, чуєш ти, і все, я така прям хоробра, все. В той момент я така, чого ви на мене кричите? Він важкий, я його нести не можу, ви нормальні. Оце ж, понімаєте, сонечко на мене починає кричати, що я його не можу оце протягти, там декілька кроків зробити. І я така, ну типу, ти подивись на мене, подивись на нього, подумай. Подумала? Молодець, а тепер подумай, чи можу я його протягти, чи ні. Ні, якщо ти не помітила. І от мені так було сумно, що на мене знову не за що накричали, типу, не подумали, складно мені, не складно мені, от чого так? Розумієте, чого так?
Ось такі історії я щойно вам розповіла. Знаєте, вам може стати так, ви можете подумати, що ой, та навіщо ти це розповіла, це так, це ніщо, ну, типу, вони ж тобі нічого не зробили, і все таке. Ну, знаєте, можливо, вони нічого не зробили, можливо, вони не розуміли, що вони це роблять, але все одно я вам розповідаю це так, як я відчула. Як було для мене відчувати, коли ти маленька дитина, ну, одна з історій, звичайно, не маленька дитина, але все-таки підліток на той момент. Ну, типу, ти дитина, на тебе просто-напросто не за що кричать. Це, знаєте, це нагадування про те, що великий спорт дуже складний. Хоч і мої танці ніяк не пов'язані з великим спортом, таких як, ну, усі види спорту, до яких відноситься там гімнастика, ще щось, які бувають на Олімпійських іграх. І от складно назвати мої танці, але все ж таки ми ж балет називаємо там якимось там танцями і все на рівні великого спорту. От я свої танці точно так же ж вважаю, що вони ось на цьому рівні. І для мене це просто-напросто, коли я чую щось про великий спорт, про те, як там якось так або так. От самі подивіться про гімнасток, як над ними їх тренери просто-напросто знущаються. Ну, і я от згадала це свої ситуації, хоч наді мною так сильно не знущалися, але для мене вони були, ну, дуже складними. І я зараз заплачу, тому... Що я хочу сказати в кінці? В кінці я хочу сказати ось що. Якщо, як я вже казала, вам відео сподобалося, то поставте, будь ласка, вподобайку. Також я вам казала, що в мене були ситуації з роботою. Не тільки робота. Я вам зараз перечислю. В мене були ситуації. От я за школу не... Ні, в школі було парочка ситуацій. Ну, одна, можливо, точно ситуація була в школі. Були ситуації ще з моїм же ж колективом. Потім були ситуації в мене, коли я навчалася вже на педагога, і робота. А, ще й під час того, як я навчалася, ще була ситуація, коли я була на практиці. Тобто в мене історії, які мене травмували, просто багато. Тому, будь ласочка, я сподіваюся, будь ласочка, напишіть мені в коментарях, яку із цих історій ви хочете почути. Я хочу бачити, що вам дійсно ці відео подобаються. Тому напишіть мені в коментарях, які історії ви хочете почути. Я сподіваюся, що більшість коментарів, які будуть написані, я надіюсь, що ви їх напишете, Я прочитаю всі коментарі, і тих, яких буде більше, на ту тематику я зніму наступне відео. Ну, насправді, для такої, якби, затравочки я зніму по ще одному відео історій. Історії будуть, ну, з тим всім, що я вам перечислила, і вони так будуть, ніби ось так виглядають ці історії. І от що я хочу вам додати ще в кінці, то, будь ласка, не забувайте підписуватися на мій інстаграм. Ось QR-кодик. Ось. Також ось ви можете побачити, як виглядає моя сторіночка в інстаграмі. Також не забувайте підписуватися на мій канал, бо вас 61. На даний момент, коли я знімаю це відео, вас 61 підписничок. Я вас усіх люблю. Я просто вас обожнюю всіх. Я хочу, щоб нас ставало все більше, більше і більше. Дивіться всі мої відео, які вам сподобаються. І бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей і па-па!